Сьогодні ми розберемо з вами задачу, яка використовує властивості паралельності прямих. Ось одна із цих задач. Прямі А і Б перетинаються прямою С. Знайти всі позначені на рисунку кути, якщо відомо, що прямі А і Б паралельні, а кут шість дорівнює одній третій розгорнутого кута. Звернемо, будь ласка, увагу на рисунок. На рисунку позначено вісім кутів, так як прямі А і Б паралельні, їх перетинає пряма С, яка являється січною. Запишемо, відповідно, дано і що треба знайти. Дано. Пряма А паралельна прямій Б, С січна. Кут шість дорівнює одній третій розгорнутого кута. Потрібно знайти кути від одного до, відповідно, восьмого. один, два, три і до восьмого кута. Розв'язання. Перше, що ми зробимо, ми знайдемо кут шість. Так як за умовою нам відомо, що кут шість дорівнює одній третій розгорнутого кута. Розгорнутий кут – це кут, градусна міра якого дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут шість дорівнює одна третя помножити на сто вісімдесят градусів, і це дорівнює шістдесят градусів. Тепер, маючи градусну міру кута шість, ми можемо знайти кут сім, який є вертикальний з даним кутом, але перед тим напишемо, що нам відомо за умовою пряма А паралельна Б – це січна. При цьому ми матимемо право використовувати властивості паралельності прямих. Отже, першим знайдемо кут сім, який дорівнює куту шість, дорівнює шістдесят градусів, і запишемо чому, як вертикальні. Відповідно, маючи градусну міру кута шість, можемо спокійно знайти кут два, який разом із шостим є відповідними. Отже, знайдемо кут два. Кут два дорівнює куту шість, відповідні. Кут три дорівнює куту два і дорівнює шістдесят градусів, як вертикальні.
Ну, а тепер звернемо увагу, що всі кути, які були між собою рівні, шість, сім, два і три, ми з вами прописали. Залишилися, відповідно, ще чотири кути. Ну от, якщо розглянути кут шість і кут чотири, є односторонні при паралельних прямих і, відповідно, січній. Тобто, для того, щоб знайти кут чотири, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти кут шість і отримаємо сто двадцять градусів, і пояснимо, що він, вони є односторонні. Маючи градусну міру кута чотири, ми говоримо, що кут один дорівнює куту чотири і дорівнює сто двадцять градусів, як вертикальні. Відповідно, кут вісім дорівнює куту чотири і дорівнює сто двадцять градусів, як відповідні. І залишився ще один кут п'ять, який дорівнює куту чотири і дорівнює сто двадцять градусів, як різносторонні. Всі вісім кутів ми з вами знайшли. Запишемо відповідь. Відповідно, в тому порядку, в якому потребує від нас знайти кут один. Можна записати іще відповідь ось в такому вигляді. Дорівнює куту чотири, дорівнює куту п'ять і дорівнює куту вісім і дорівнює сто двадцять градусів. Відповідно, кут два дорівнює куту три, дорівнює куту шість і дорівнює куту сім і дорівнює шістдесят градусів. На цьому розв'язання даної задачі ми з вами завершили. І ще одну задачу ми з вами похожу розглянемо, але умова в неї буде трішки інша. Суть умови така. Дано пряма А паралельна прямій Б, це січна. Відповідно, кут два плюс кут три дорівнює вісімдесят градусів. Потрібно знайти всі кути, позначені на рисунку, тобто від кута один і до кута вісім.
Перш за все, ми звернемо увагу на те, що кут три і кут два у нас вертикальні, а за властивістю вертикальних кутів вони рівні. Отже, кут три дорівнює куту два вертикальні. Відповідно, за умовою кут два плюс кут три дорівнює вісімдесят градусів, то кут три, що дорівнює куту два, дорівнює сорок градусів. Тепер ми пишемо, що за умовою пряма А паралельна прямій Б, це відповідно січна, то за властивістю ми можемо знайти кут сім, який дорівнює куту три і дорівнює сорок градусів, як відповідні. Кут шість дорівнює куту два і дорівнює сорок градусів, як відповідні. Відповідно, маючи е, уже чотири кути рівних між собою, знайдемо, наприклад, кут п'ять. Кут п'ять і кут три односторонні при паралельних прямих, сума їх сто вісімдесят градусів. Тому кут п'ять дорівнює сто вісімдесят мінус кут три і дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сорок градусів дорівнює сто сорок градусів односторонні. Кут вісім дорівнює куту п'ять і дорівнює сто сорок градусів як вертикальні. Кут чотири дорівнює куту вісім і дорівнює сто сорок градусів як відповідні. І кут один, що дорівнює куту чотири і дорівнює сто сорок градусів, як вертикальні. При цьому ви розумієте, що знаходження кутів можна також використ-, при знаходженні кутів також можна використовувати не тільки поняття односторонні, різносторонні, а, наприклад, при знаходженні кута чотири можна використати як кут відповідний з кутом вісім, так і суміжний з кутом три, так і різносторонній з кутом п'ять. Любий із способів е, знаходження кутів буде правильний, якщо він є аргументований. Запишемо відповідь.
Кут один, що дорівнює куту чотири, що дорівнює куту п'ять і дорівнює куту вісім, дорівнює сто сорок градусів. Відповідно, кут два, що дорівнює куту три, дорівнює куту шість і дорівнює куту сім, дорівнює сорок градусів.